З кимось в парі стала і не змогла заїхати на таку ложбинку від автомобілів, так, Анют? Чому це відбулося? Я хочу на цьому вашу наголосити увагу. Дивіться, маленький поребрик, але щоб колесо на нього добре заїхало, ви потрібні більш під прямим кутом на нього заїжджати. Тобто, якщо це бордюра і ви будете отак заїжджати, ваше колесо сприсне і велосипед піде ну, на бік, розумієте? Тому, якщо невелика ложбинка, на яку ви хочете заїхати, беріть правіше і знову кут бути максимально, ну, більш-менш до перпендикуляра, розумієте мене? Це ще стосовно залізної дороги може касатися. Ми можемо переїжджати, і залізниця може бути, залізні путя не отак ви велик переводите, а отак може бути путя, і велик ви переводите, і колесо на нього наїде, і воно сприсне, розумієте, або залізе кудись в якусь ложбинку. Тому колесо гарно переїжджає такі невеличкі випукли під більш прямим кутом, розумієте? Якщо ви будете їхати і на невеличку бордюрку отак повернете, ваш велик, звісно, уйде зразу з-під вас. Зрозуміли? Це стосовно такого моменту, на якому Аня впала. І ще, стосовно ключів і ваших телефонів.
Телефонів.
Так, це дорогі речі, і те, що ви приходите, ви ще маленькі, не знаєте, де його поставити, як його краще. На це теж треба звернути увагу, ви або залишаєте тут ключі, те, що може випасти. Чому зручна велоформа? Тому що кармани ззаді, так як в мене, ось. Я кладу сюди телефон і ключі, і якщо я їду навіть там десь мене поведе, воно не випадає, бачите, воно ззаді. Коли кармани отут, ви там десь щось ногою підділи, воно підкотилося і випало, розумієте? Те, що відбулось у Єви сьогодні. Це дуже гарна сумочка, але ти її не застебнула і в тебе випав телефон. Мені дуже, дуже прикро, що так відбулося, типу, бо на цьому моменті теж треба звернути увагу. Ну ви розумієте, телефон дорога річ. Іван її сьогодні три рази потеряв. Отам на памп-треку в нього випало. Де в тебе лежав телефон? Покажи. Покажи всім, де він лежав.
В кишені.
О, це дуже погана кишеня. Це гарна кишеня, якщо ти вийдеш в магазин за хлібом і покладеш сюди телефон. Ти прийшов, скупився і пішов. Коли така кишеня сідає на велик, ось вона вже знаходиться. І твій телефон тупо в зоні риска випадання, розумієш?
Он выпал у меня, когда ехал?
А?
Он выпал, когда ехал?
Ну ти тут його забув на поребрику, коли ми виїхали, це раз.
А, ну да,
А випав отам на памп-треку, коли ти їздив, в тебе була вібрація, і він випав в тебе, розумієш? Ти ж кажеш, віддай, я тобі віддаю ось твій телефон.
І мій.
І віддаю Єву.